Директор дивується, невже це мишеня настільки швидке, а м'язистий хлопець, що сидить поруч, сміється, кажучи, що з кожною секундою стає дедалі цікавіше. Суддя каже, що громова миша все ж таки ухиляється, і це дивно. У цей момент господиня наказує громовому вихованцеві атакувати. Громова миша готується до атаки, і на всі боки розгортається синє іскристе полум'я. Дівчина з червоним волоссям дивиться за тим, що відбувається. Блискавична громова миша використовує сьомий ступінь системи грому для того, щоб атакувати блискавичним ударом. Здатність під назвою Громовий гуркіт була настільки потужною, що окрім знищення супротивника, також знищується і купол, який мав оберігати глядачів, що спостерігають за поєдинком. У всьому місті було видно яскраве сяйво від атаки громової миші, яка змогла розірвати купол. Тут же директор встає зі свого місця разом зі своїми друзями, розуміючи, що громова миша першого ступеня змогла використати навичку сьомого, і це вражає їх. Монстр Харукі був переможений і більше не міг брати участь у поєдинку. Харукі зі страхом лежав, розуміючи, що подібне не могло статися. Суддя також був шокований, розуміючи, що те, що сталося, можна порівняти з паранормальним. Люди, що спостерігали спочатку за нудним боєм, були вражені поворотом подій. Раптом суддя бере себе під контроль і пояснює, що це був громовий гуркіт. Громова миша справді оволоділа навичкою сьомого ступеня, і це просто немислимо. Він може лише привітати Мей з перемогою в цьому бою. Дівчину вивели на екран разом зі своїм улюбленцем, і вона не могла повірити тому, що вона по-справжньому перемогла в цьому поєдинку. Люди по всій арені почали кричати від захвату, розуміючи, що ця громова миша просто неймовірна, і вона показала диво, на яке не здатні інші улюбленці, яких вони бачили раніше. Героїня не розуміє, чому її маленька громова миша перетворилася на справжнього кіборга, що здатний однією лише атакою знищити такого складного супротивника. Вона здогадується, що, мабуть, на громову мишу якось вплинув той зоомагазин. Мабуть, цей темний зоомагазин якось змінив її громову мишу. Дівчина почала міркувати про те, що, можливо, господар магазину якийсь легендарний майстер, але, згадуючи поведінку Супіна, вона сумнівається, що той міг бути легендарним майстром. У цей момент головний герой якраз чхнув, ніби його хтось згадував у той момент, коли він прибирав екскременти за однією з тварин. Він розуміє, що, мабуть, хтось про нього думає. Події знову переносяться до змагання, і суддя просить дорогих глядачів уважно його послухати, адже наступному бою судилося увійти в історію університету. Залишився ще один раунд. Звичайні вихованці першого ступеня насправді володіють навичками сьомого, і вперше в університеті Феншань, якщо не в усьому Лунзяні, відбувається подібне. У цей момент Харукі був розчарований і розумів, що в нього немає можливості відступати, адже ніхто б не відправив на таке серйозне змагання якесь сміття. Він повинен був очікувати від дівчини якогось козиря. У цей момент суддя розповідає, що поки що в цьому матчі нічия, І обидві сторони вже готові битися у вирішальному раунді насмерть. Харукі вже готується викликати свого найсильнішого монстра, щоб здолати громову мишу, яка виявляється вельми непростою. Хлопець каже, що до них має прийти кам'яний носорог, і в цю мить із порталу вистрибує величезна лапа монстра. Наступної миті на арені з'являється величезний вихованець Харукі, який мудрими очима розглядає супротивників. Громовий гуркіт марний проти настільки броньованого вихованця. У цей момент героїня розуміє, що це небесний звір земляного типу, і вона ніколи не бачила, щоб хлопець використовував його раніше. Вона розуміє, що її громовій миші буде дуже складно боротися зі стихією землі. Суддя оголошує, що цей хлопець покликав кам'яного носорога четвертого ступеня, який має вражаючі габарити і також неймовірні властивості. На подив, миша готова до бою, і вона не боїться свого опонента, тому суддя починає раунд. У цей момент м'язистий хлопець, що спостерігав за поєдинком, розповідає своїй чорноволосій подрузі, що, дивлячись на дії Харукі, зрозуміло, що він збирається докласти всіх своїх зусиль, але цей дріб'язок все одно не боїться, хоча він також думає, що цей раунд буде нецікавим. Червоноволоса дівчина розмірковує про те, що не можна робити передчасних висновків, адже цей небесний звір зміг перемогти свої власні межі. Якби в нього була тільки сила першого ступеня, тоді б він не стояв на місці після використання навички сьомого ступеня, і слід зазначити, що в нього дуже сильний бойовий дух. І чорноволоса дівчина сміє припустити, що ця громова миша ще не показала всю свою силу. У цей момент суддя якраз починає раунд і змахує рукою, наказуючи опонентам починати бійку. Харукі зі зловісною посмішкою наказує своєму монстру готуватися. Він використовував посилення другого ступеня, а також збільшує посилення броні для свого улюбленця, щоб той був під подвійним захистом. Суддя коментує, що Харукі застосував до кам'яного носорога кілька навичок посилення, і наразі бойова міць кам'яного носорога досягла щонайменше п'ятого ступеня. У цей момент Мей відчуває величезний тиск, і вона розуміє, що повинна дати громовій миші наказ. На жаль, між дівчиною і громовою мишею була занадто велика відстань, і вона не могла дати своє підсилення вихованцеві. Сильна аура носорога відкинула дівчину, тоді як громова миша продовжила прямувати в бік свого супротивника. У цей момент суддя пояснює, що учасниця припустилася помилки, адже громова миша фактично зіткнулася віч-навіч з кам'яним носорогом без навички підсилення. Хлопець наказує миші вирушати на той світ і дозволити кам'яному носорогу перетворити її на коржик. Громова миша не збирається просто так тому ухиляється від атаки носорога. Суддя помічає, що вона розділилася на дві частини. У цей момент директор разом зі своїми друзями розуміють, що зараз вони побачили залишковий поділ. Виявляється, що залишковий поділ – це ще одна навичка сьомого ступеня, і чорноволоса дивується, невже вони раніше не помічали настільки хорошу ученицю, яку точно потрібно взяти в свою команду. Громова миша вирішила не битися з кам'яним носорогом, і замість цього вона попрямувала прямо до позиції Харукі. Невже вона планує розібратися з королем? Громова миша наздогнала ворога зненацька, і вона скористалася недоліком свого суперника. Харукі був переляканий і активує свій захисний артефакт для того, щоб врятуватися від жахливої громової миші. Вихованець Мей використовує громовий гуркіт, і в цей момент електричний удар вражає Харукі, який не здатний захиститися від подібної потужності, що одразу ж пробила його щит. На всі боки лунає електричний розряд, який стрясає купол захисту арени. Громова миша і її залишковий клон одночасно використовували громовий розкат, і зоряний щит Харукі був майже відразу ж зруйнований, тому суддя задається питанням, чи вижив хлопець після подібної атаки. На всі боки розлітається чорне пір'я. Люди бачать у повітрі божественного фенікса суддів, який зміг в останній момент врятувати бідного хлопця. Схоже, що хлопець від пережитого шоку втратив свідомість. У цей момент суддя оголошує, що Харукі програв цей раунд. Усі дружно привітали Мей з успішним проходженням матчу. Мей була улюбленцею натовпу, і вона не знала, як впоратися із збентеженням. Крім громового гуркоту, миша ще опанувала залишкове клонування, що остаточно позбавило її сумнівів. Її улюбленець точно змінився. Вона впевнена, що господар з магазину зробив те, що показала ця миша, і що господар зоомагазину справді незбагненний. Дивлячись на нічим не примітного за зовнішністю хлопця, вона припустити не могла, що він виявиться настільки сильним учителем, що здатний створити подібне зі звіром першого рівня. Події переносяться в будинок головного героя. Він відпочивав після робочого дня і розумів, що заробити понад десять тисяч юанів за тиждень – це не дуже просте завдання, і йому не можна просто покладатися на зоомагазин, який до цього мав дуже погану репутацію. Наразі магазин Супіна пропонує тільки три послуги – це притулок, оренда і продаж кормів. З огляду на те, що господар не купував місце для тварин, два місця у магазині наразі є непридатними, які система віддає безкоштовно, а використання одного місця коштує десять юанів на годину. Герой поцікавився, скільки ж коштує оренда і корми, які можуть їсти тварини. Система розповідає, що послуга з оренди небесних звірів являє собою комплексну оцінку, яка ґрунтується на ранзі бойової потужності та кваліфікації небесних звірів, що здаються в оренду. Нині господар не розводив жодних небесних звірів, тому оцінити точно неможливо. Для продажу кормів господареві необхідно особисто збирати інгредієнти для корму, і ціни виставляються залежно від самої якості кормів. Для першого у героя не вистачає грошей, а для другого у нього навіть не має кваліфікації, і залишається лише третій варіант, і це корми. Він запитує у системи, де ж можна зібрати інгредієнти, адже можливо вони збираються в спеціальних місцях культивування, як хмарне громове царство. Система ділиться інформацією про те, що спеціальні інгредієнти доступні у всіх зонах культивування, і хмарне громове царство лише одне з незліченних високорангових місць культивування. Крім того, що вищий рівень зони культивування, то вища можливість отримання найкращого корму. У цей момент герой зрозумів, що він цілих три дні возився з громовою мишею у високоранговій зоні та втратив можливість зібрати непоганий корм для того, щоб заробити побільше грошей. Він розуміє, що вже став би майстром бойових звірів, якби зібрав би достатню кількість інгредієнтів. Пізно вночі він вирушає в магазин. Герой зажадав, щоб система показала йому список зон культивування. Система продемонструвала величезну кількість зон. Для проходження елітної зони культивування потрібно тисячу очок енергії, а для проходження високорангової зони культивування потрібно сто очок енергії. Для проходження середньорангової зони культивування потрібно десять очок енергії, і для проходження низькорангової зони культивування потрібно всього лише одне очко енергії. Зараз у героя, як і до цього, є лише одне очко енергії. Він розуміє, що може дозволити собі тільки низькорангові зони. Якби він знав про це раніше, як зараз, то точно встиг би набрати достатньо інгредієнтів у зоні, де він був із громовою мишею. Система пояснює герою, що він як професійний власник крамниці має усвідомлено збирати всі речі, які пов'язані з небесними звірами. Також господареві підібрано підходящу зону культивування, і система пропонує йому увійти в цю зону під назвою Позаземний метеорит тисяча два. Хлопець погоджується, адже якщо система пропонує, потрібно користуватися моментом, і він знає, що не можна випускати жодних можливостей прокачувати свого вихованця, тому він погоджується віддати одне очко енергії для відвідування зони культивування. Вхід у вимір позаземного метеориту тисяча два був таким же самим, як і минулого разу, але на цій планеті все виглядало зовсім по-іншому. Господарю були тимчасово видані предмети для новачків, і тепер він має оцінювати стародавні квіти і трави. Кожен предмет можна використовувати тільки три рази, і він повинен подумати перед тим, як активувати їх. Час на виконання завдання один день, і також він має лише тридцять безкоштовних воскресінь. Герой розуміє, що потрібно забрати подаровані сувої, і за допомогою їх він зможе вивчати стародавні квіти, також трави і предмети, що знаходитимуться на цій зоні. Він поглинає один із сувоїв і розуміє, що тепер в одному з його очей з'являється фільтр, за допомогою якого він може вивчати природу навколо. Він одразу ж звертає увагу на кам'яні квіти, які мають ступінь рідкості звичайні. Також описано їхнє застосування. Кам'яні квіти призначені для небесних звірів кам'яного типу, які можуть отримати невеликий лікувальний ефект після їхнього поїдання. Також герою було описано й інші цікаві предмети та трави, що росли та лежали поряд. Герой розуміє, що корми, які можна зібрати без будь-якої небезпеки, це не потреб.
Він бачить, що все, що лежить навколо, має ступінь рідкості звичайне. Раптом він бачить тварину на ім'я Кам'яна змія. Це звір земляного типу, який має нижній восьмий ступінь. Сила цього монстра досить серйозна, але властивості низькі. Монстр володіє навичками спіралі, удушення, вибуху, міни і земляного захисту. Придивившись до того, що поїдає цей звір, він бачить, що це рослина під назвою кам'яна шипшина. Ступінь її рідкості нечаста, і в неї дуже унікальне застосування. Тривале використання цієї рослини може збільшити шкоду від умінь вогняного типу. Це улюблена їжа небесних звірів вогняного типу. Герой розуміє, що знайшов нарешті дорогий корм для улюбленців, який точно має коштувати хороших грошей. В нього обмежене місце для зберігання, тож він мусить обирати найдорожчі корми, щоби принести їх з собою тільки найдорожче. Перед тим, як величезний звір з'їв головного героя, той встиг покласти в сховище зібрані рослини. Далі герой продовжував втрачати безкоштовне воскресіння і помирав у різних ситуаціях, знаходячи всілякі рідкісні інгредієнти. Його так часто з'їдали, що він навіть втратив лік своїм життям. Усі безкоштовні воскресіння були вичерпані, і почався вихід із зони культивування. Він воскрес тридцять разів за один день, і хоч це і було не так багато, як із громовою мишею, але це все одно стомлює. Тепер у нього не виникнуть проблеми з грошима. Він розглядає те, що встиг принести з собою в сховищі, і розуміє, що це справжній дорогоцінний скарб, і потрібно розставити все по полицям. Події переносяться до бідного вихованця однієї сім'ї, який втратив апетит. Сім'я намагається якось допомогти малюкові, адже він за тиждень не з'їв не зернятка рису. Член команди чорних вовків на ім'я Акіхіко запропонував дідусеві найдорожчий корм для небесних птахів у районі Шанчен. Потрібно просто дати Сяохуо спробувати, і він гарантовано відновить апетит. Птах виявив інтерес, відчувши запах дорогої їжі. Він розкинув на всі боки крила і полетів до онуків і дідуся. Онука тут же почала давати птаху корм, який їй сподобався найбільше, і дідусь із радістю дивився, як птах демонструє апетит. Наступної миті птах виплюнув запропонований корм, адже він йому точно не сподобався. Вони також бачать, що разом із виплюнутим кормом також птах почав плювати чорною кров'ю. Онука каже своєму братові Акіхіко, що Сяо Хуо ніколи б не з'їв навіть найрідкісніший у світі корм. Чоловік розуміє, що потрібно швидше зв'язатися з клінікою для небесних звірів, і судячи з симптомів, у Сяо Хуо паразитне ураження серця. Треба допомогти йому якомога швидше, поки не пізно. Дідусь каже, що потрібно якнайшвидше викликати лікарів, щоб врятувати їхню бідну пташку. Раптом поруч з'являється бабуся, яка відчиняє двері та каже, що хлопцям не потрібно турбуватися, їхній Сяо Хуо врятований. Вона як доказ демонструє червоні кульки. Онука кладе руку на руку бабусі, кажучи, що Сяо Хуо цього разу серйозно хворий, тож вони не можуть йому допомогти власними силами. Але бабуся каже, що сумнівається в тому, що він може бути настільки хворим. Раптом птах вириває з руки бабусі кульку, яку вони запропонували, і тут же починає її поїдати. Коли птах з'їв запропоноване частування, він одразу ж почав посміхатися.
Дідусь із бабцею зраділи, розуміючи, що нарешті птах їсть хоч щось, і, мабуть, господар зоомагазину не брехав. Червоний птах володіє найчистішим атрибутом, і їм не можна їсти незрозуміло що. Інакше це призведе до втрати апетиту і пошкодження серця. Незнайомець із зоомагазину говорив, що улюбленець одужає, якщо регулярно їстиме плоди кам'яної шипшини, а якщо в клієнта виникнуть запитання, то він може просто зв'язатися з ним. Онука запитує у свого брата, невже вони і справді годували свого улюбленця неправильно, але Акіхіко просив, щоб вона не вірила усіляким нісенітницям, адже цей торгаш просто маніпулював їхньою бабцею, адже вперше він чує, щоб корм для улюбленців теж ділився на типи. Він каже бабці, що має знати, скільки вона заплатила за цей корм. Жінка пояснює, що один плід коштував сто тридцять грошових одиниць. Брат дивується, адже виходить, що загалом вона витратила понад тисячу юанів. Вони живуть не в Шаншен, і як корм для тварин може коштувати настільки дорого, адже, можливо, торговець працює нелегально. Онука злякалася, адже вона чула, що нелегальні магазини підмішують усяку хімію в корми, і улюбленцям настільки подобається цей корм, що вони не перестають його їсти, і якщо забрати в них цей корм, то вони божеволіють. Але якщо вихованець продовжить їсти, то він помре. Дідусь дивиться за тим, як його звір радісно поїдає вогняні ягоди, розуміючи, що він у великій небезпеці. Онук повертається до своєї бабусі і просить, щоб вона вказала, де цей магазин, адже він зараз же вирушить і знайде його. Бабуся дуже сильно злякалася і почала згадувати, де ж вона була сьогодні, адже, можливо, це був магазин під назвою Бешкетник. Події переносяться до магазину Супіна, де зібрався невеликий натовп людей, які спостерігали за Акіхіко, що голосно кричав, кликавши господаря. Акіхіко говорив, що, мабуть, Супін додає в корми небесних звірів якісь хімікати, але в цей момент головний герой якраз закінчував читати довідник по небесним звірам. Герой дивується і розуміє, що він продав тільки один предмет, і, мабуть, ці двоє говорять про плоди кам'яної шипшини, і невже у їхнього вихованця проблеми з культивуванням? Герой каже клієнту, що їхній корм для небесних звірів повністю натуральний, без будь-яких добавок, і він запитує, невже в червоного птаха були якісь побічні ефекти після поїдання ягід? Акіхіко каже, що він не вірить Супіну, адже звір без упину їв корм, куплений у цьому магазині, і невже це добрий знак? Тож він вимагає, щоб продавець говорив правду. Люди, що зібралися на вулиці, почали обговорювати, що в цьому магазині вже давно були проблеми, і раніше по всьому магазину були розкидані випорожнення тварин, а тепер тут продають дорогі корми. Герой почув, як у натовпі за магазином почали його обговорювати, і йому не сподобалося це. Онука каже, що брат має припинити говорити якусь дурню, і він має попросити своїх друзів з асоціації виробників кормів для небесних звірів перевірити цього нелегала. Головний герой, який безліч разів За цей корм, був дуже злим. Він запитує крізь зуби з гнівом, невже покупці хочуть сказати, що він продає поганий корм? Він каже, що це бездоказове звинувачування. Він вимагає від гостей, які прийшли, щоб вони показали свої докази. Внучка падає на підлогу, розуміючи, що аура цієї людини стала по-справжньому грізною. Брат був дуже розлюченим тим, що герой налякав його сестру, і тут же рветься в бій. Він хапає Супіна і запитує, невже він хоче померти? Захист навколо головного героя спрацював вчасно, і пальці Акіхіко зламалися. Він кричав від болю, розуміючи, що цей власник магазину виявився неймовірно сильним. Система дала герою нове завдання і розповідає про те, що його магазин був необґрунтовано звинувачений, і він повинен довести свою невинність і корисність свого корму для вихованців, інакше його магазин зазнає збитків. Нагорода за успішне виконання – це один шанс увійти в будь-яку зону культивування, при цьому маючи необмежену кількість воскресінь, але покарання за провал буде не дуже приємним. У героя віднімуть десять балів. У натовпі почали ходити неприємні голоси про те, що господар магазину, нічого не сказавши, почав розпускати руки, і вони пропонують піти і більше не повертатися в це кепське місце. Герой розуміє, що якщо він не пояснить людям те, що відбувається, тоді він точно не буде власником власного улюбленця, адже провалить завдання. Він зітхає, розуміючи, що потрібно стати більш спокійним. Герой голосно, але спокійно пояснює оточуючим людям, що він хотів би попросити їх не шуміти, адже він гарантує, що з кормом для тварин у цьому магазині абсолютно немає проблем, оскільки в усіх є сумніви з приводу його магазину, то він може довести, що все гаразд. Люди в натовпі почали сумніватися у словах продавця, адже, мабуть, він просто намагається обдурити їх і має закрити магазин, в якому продаються неякісні корми. Натовп почав скандувати, щоб він негайно закрив свій магазин, але герой тут же прокричав, і на всі боки розійшлася синя енергія. Він запитує, чи є в когось із собою низькоранговий небесний звір водяного типу, і дістає зі свого прилавка плід синього юаня, що коштує вісім тисяч сімсот юанів. Онука, що прийшла сюди разом зі своїм братом Акіхіко, тихо каже, що в неї є цей вихованець. Герой наказує їй діставати свого звіра, і з порталу з'являється маленький сплинктер, що мав водяну здатність. У нього був перший ступінь і дуже низькі властивості. У той час, як герой намагається підійти до звіра, Акіхіко перегороджує йому шлях і запитує у продавця, що він збирається зробити. Герой каже, що він дасть цьому звірові плід синього юаня, і тоді всі вони переконаються, що його корм зовсім не шкідливий. Продавець зоомагазину віддає вихованцеві один із найдорожчих кормів, які у нього були. Люди в натовпі почали обговорювати те, що відбувається, і вони знають, що в особливих магазинах для небесних звірів іноді продають подібне, але воно призначене для лікування запору в небесних звірів, і вони не чули, що подібне використовують для підсилення вихованців.
Раптом після поїдання запропонованого корму навколо звіра починають відбуватися деякі зміни. На всі боки поширюється синя аура звіра. Люди були здивовані тим, що маленький звір сяє яскравим світлом, а на всі боки розходяться енергії. Анука запитує, що відбувається з її сплинктором і чому він так яскраво світиться. Після поїдання рідкісного корму ранг сплінктора підвищився, і тепер він став звіром другого ступеня. Герой знав, що плоди синього юаня можуть підвищити низькорангових звірів до другого ступеня, і видно, що корм із зони культивування не якась підробка, але все одно рівень цього сплинктора підвищився лише на один щабель, а сила збільшилася лише наполовину. Коли ранг небесних звірів підвищується, трохи збільшується і їхня сила. Що менше бойової потужності отримується з посиленням, то гірші навички і навпаки. При цьому родоводи небесних звірів також поділяються на ранги. Ранг родоводу означає, що звір може природним чином збільшувати базову бойову міць у міру збільшення віку і рангу. Наприклад, спринктер з родоводом третього ступеня, навіть якщо його не надто культивувати, зможе природним чином піднятися до третього ступеня, але якщо він не тренуватиметься, то сила відповідно не збільшиться. Люди з натовпом дивилися за тим, як звір підвищив свій рівень. Невже так просто можна було збільшити силу низькоуровневого звіра? У цей момент Акіхіко зрозумів, що, дивлячись на зовнішній вигляд звіра, немає жодних сумнівів у тому, що він успішно підвищив ранг, і він тільки чув про скарби, які використовують небесні звірі у федерації для подібних експериментів. Якщо це так, то особистість власника цього магазину занадто страшна. Онука в цей момент уважно роздивлялася свого звіра і не могла повірити, що це сталося, адже, можливо, Супін просто замінив його. У цей момент Акіхіко розумів, що жартувати з цим власником магазину кепсько. Він просить вибачення, адже він із сестрою справді перегнули палицю. Він каже власнику, що вони були сліпі, і просить вибачення за те, що вони намагалися обмовити магазин Супіна. У цей момент Супін не упускає можливості і каже, що він щойно згодував їхньому улюбленцю дуже дорогий інгредієнт за вісім тисяч сімсот юанів, і він не обманює клієнтів, адже він чесний бізнесмен. Акіхіко відповідає, що звісно ж, зараз його сестра заплатить за цей інгредієнт, і за вісім тисяч сімсот прокачать слабого малюка це до біса вигідно, і вони не повинні через це хвилюватися. Сестра в цей момент явно була не в захваті від того, що доводиться втрачати свої гроші. У цей момент герой розуміє, що ціна, як і раніше, така ж низька. Корм для тварин, заради якого він помирав, дуже дешевий. Герой запитує у системи, невже вона справді не може збільшити ціну, адже ці приголомшиві корми коштують надто дешево, але система пояснює, що ціни встановлені і змінити їх неможливо. Герой зітхає, розуміючи, що властивості спринктера сестри Акіхіко надто низькі, і він радить використати листя барвистого сербуна. І крім того, для повного одужання треба вживати плоди кам'яної шипшини протягом довгого часу. Акіхіко вказує на свою сестру, кажучи, що звісно ж його сестра Емі за все заплатить. Люди в натовпі почали шепотіти про те, що невже ці ефективні корми коштують так дешево, адже це схоже на обман.
Вони думають, що можливо їм можна купити ці корми, і побачивши такий видимий ефект за таку дешеву ціну, люди збираються викупити все, що буде у головного героя. Хлопець просить їх не хвилюватися і дотримуватися черги, тоді як багато рук тягнуться до Супіна, вимагаючи, щоб той продав їм корми. Система пояснює герою, що йому було зараховано гроші на рахунок магазину в розмірі тридцяти одної тисячі п'ятсот шістдесяти юанів, і наразі в нього триста п'ятнадцять очок енергії. За виконання обмеженого завдання йому буде надана можливість увійти в будь-яку зону культивування на п'ять днів. Герой розуміє, що нарешті таки він накопичив достатню кількість балів, і тепер він зможе купити зілля пробудження, і вимагає, щоб система відкрила магазин, щоб він купив необхідне. Відкривши магазин, він знову побачив зілля пробудження, але цього разу в нього було набагато більше енергії для його купівлі. Вибравши купівлю зілля, тут же списалося сто одиниць енергії. Він стане майстром бойових звірів, просто випивши цю маленьку пляшечку з зіллям, але все ж таки він хвилюється, адже давно мріяв про це. Хлопець випиває отримане зілля, розмірковуючи про те, що, можливо, він навіть насолодиться його смаком. Раптом свідомість людини була відкинута, ніби той побачив своє тіло збоку. Герой нібито полетів від свого власного тіла. У фізичному світі він продовжував сидіти на підлозі, тоді як його душа полетіла в простір. Його очі набули жовтого кольору, і він зрозумів, що нарешті став сильнішим. Він тепер має статус майстра бойових звірів, і подібний статус дозволить герою бути сильнішим і битися з противниками в цьому небезпечному світі. Поруч з героєм пролітала муха, і той відразу ж побачив її. Реакція хлопця була настільки сильною, що він одразу ж схопив муху своїми пальцями, і він зрозумів, що його тіло змінилося на фізіологічному рівні. Система каже, що в героя залишилося двісті п'ятнадцять очок енергії, і вона запитує, чи не бажає він підвищити рівень басейну духів хаосу. Виявляється, що для використання басейну духу хаосу потрібно десять очок енергії за раз. Є висока ймовірність невдалої появи, а також низька ймовірність появи небесного звіра низького рангу і дуже низька ймовірність появи небесного звіра середнього рангу. Однак, щоб підвищити басейн духу хаоса до рівня два, потрібно сто очок енергії, а для його використання вже потрібно сто очок енергії за один раз. Є середня ймовірність невдалої появи, а також середня ймовірність появи небесного звіра низького рангу та низька ймовірність появи небесного звіра середнього рангу і дуже низька ймовірність появи небесного звіра високого рангу. Герой розуміє, що є багато шансів отримати вихованця середнього рангу без підвищення рівня, але це надто просто. Він розуміє, що після підвищення може з'явитися вихованець високого рангу і варто спробувати, щоб ризикнути. Він підвищує басейн духу хаоса до другого рівня. У героя залишається сто п'ятнадцять очок енергії, і він активує використання басейну духів, щоб закликати свого ручного вихованця в цей світ.
Дякую вам за перегляд цього відео, адже якщо ви дійшли аж до цього моменту, значить, напевно, вам сподобалося. Тому я можу попросити вас лише підписатися на цей канал, поставити свою вподобайку, а також написати коментар від восьми слів. Адже Ютубу це подобається, і я буду сподіватися, що він покаже це відео більше тим, кому це відео, в принципі, подобається. Також пишіть якісь свої пропозиції, можливо, ви хочете якось покращити мій контент і запропонувати якісь зміни. Я прислуховуюся до кожної вашої думки. Всім дякую і бережіть себе. До зустрічі!